У Святошинському районі відбулася експериментальна толока. Київська філія Центру пробації залучила засуджених, які мають відбувати покарання у формі громадських робіт, до облаштування благоустрою. Як проходило прибирання, бачила наша журналістка Ірина Коваленко.
За моєю спиною кипить робота з облаштування території навколо храму у Святошинському районі. Це працюють клієнти пробації, тобто засуджені, які мають відбувати покарання у вигляді виконання громадських робіт. Локації, де потрібні їхні руки, визначають разом з органами місцевого самоврядування. Діана провела за ґратами трохи більше як 2 роки. Її засудили за шахрайство. Зараз жінка повернулася на волю і приступає до праці, до якої її зобов'язав суд.
Ну, я була довольна, що мене випустять на свободу і будуть громадські роботи. Бо там тяжело, там морально важко. Багато є роботи, там і садити там дерева, ну, і прибирати. <laughs> Я завжди ставилася до роботи нормально.
Головний акцент роблять на нескладній фізичній діяльності. Як каже отець Сергій, засуджені працюють із граблями й лопатами.
Минулий рік ми посадили калину, яка прийнялася, посадили ще багато квітів, а цей рік у нас приготували і лаванду, і деревій, і рози будемо садити піони.
Деякі засуджені допомагають отцю Сергію не перший рік, а загалом українське законодавство має чіткі терміни виконання громадських робіт – від 60 до 240 годин. Щодня можна працювати не більше 4 годин, неповнолітнім – тільки 2. Графік основної роботи чи навчання завжди враховують, а от за якістю праці увесь час ведуть контроль із центру пробації.
Не рідше, ніж один раз за весь строк відпрацювання громадських робіт, уповноважений орган з питань пробації повинен здійснювати контроль за виконанням засудженою особою відповідних доручень, відповідних вказівок.
У рамках пілотного проєкту Київ налагодив комунікацію з райдержадміністраціями щодо виділення ділянок для роботи.
Під час першої бесіди ми вручаємо засудженому саме направлення до відповідного підприємства, де він вже і буде відпрацьовувати громадські роботи.
Першими зголосилися надати локації у відділі з питань благоустрою та екології Святошинського району.
Найбільше залучаємо на території, які у нас являються землі запасу міста Києва, тобто на яких не передбачено за бюджетні кошти прибирання і утримання даних територій в належному санітарно-технічному стані.
Така ініціатива є кроком до збереження бюджетних коштів, запевняє керівниця філії Центру пробації в Києві та області. Досвід показав, що можна зекономити мільйони.
На території Київщини вже 300 засуджених відбули свої покарання у виді громадських робіт. І загалом кількість таких годин становить майже 48 тисяч. За нашими підрахунками, це дозволило зекономити органам місцевого самоврядування майже 2 мільйона гривень на утримання працівників цих служб, які б виконували ті самі обсяги роботи.
Експеримент столиці після вдалої реалізації зможе стати прикладом для інших міст. І тоді засуджені почнуть більше працювати на благо громад. Ірина Коваленко, Олександр Олійник, Київ, 24.